Готувати страви на грилі – це не тільки смачно, а ще й дуже просто. Ставте вподобайку, а я покажу вам, наскільки легко і швидко підготувати індичку та овочі для запікання у газовому грилі Росле. Цей рецепт створить соковиту та ароматну індичку з приємним смаком кленового сиропу. Почнемо з суміші для м'яса на основі вершкового масла. На два стегна індички знадобиться грам двісті масла. За смаком сіль, суміш трав та копчена паприка. Масло краще дістати завчасно, щоб було м'якеньке. Можна додати ще небагато рослинної олії. Усе ретельно перемішуємо. Цю суміш покладемо під шкірку глибше всередину. І також зверху. Тепер підготуємо овочі. Картоплю розріжемо навпіл, цибулю шалот хаотично, наприклад, трикутниками. Моркву так само, недрібними шматочками, і редьку. Усе нарізаємо великими шматками. Складаємо у велику миску і заливаємо кленовим сиропом з олією. Та перемішуємо. І це майже усе. Викладіть на пательню і додайте пару часничин. Тепер можна відправити до грилю. Газовий гриль Росле від бе ве Гриль чудово впорається з приготуванням цієї страви. Розпалюємо і доводимо до температури сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят градусів. Для запікання індички знадобиться година-півтори. А поки готується м'ясо з овочами, підсушимо багет. Достатньо трішки олії і викласти на решітку гриля.
Готову страву викладаємо на велике блюдо поряд з овочами. Індичку змащуємо кленовим сиропом. Посипаємо сублімованими томатами. Чудове поєднання. Прикрашаємо чебрецем і готово! За цим рецептом ви створите смачні та соковиті стегна індички з прекрасним смаком кленового сиропу. Спробуйте! Яку страву ви хотіли б приготувати на грилі? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і готуйте улюблені страви на грилях разом з БВ Гриль.